Buongiorno, buongiorno, automobilisti, viaggiatori і camperisti. Вітаю, друзі! Ось такі справи. Літо закінчилося, а ми ні. <laughs> Ну, до речі, я вам хочу сказати, що перша половина вересня складається дуже теплою, там трохи помірна якась там негода, але це нас не зупиняє. І сьогодні я хочу виїхати знову на Тилигульський лиман по двом справам. По-перше, я хочу походити під вітрилом на каяці і зробити такий маршрут наш Тилигульський трикутник. Трикутник, як ото Бермудський, але не плутати, це Тилигульський. Він теж дуже цікавий. Щастя, що там нічого не пропадає, ніхто не тоне, ніхто не зникає. І по-друге, я хочу зустрітися з друзями і познайомити вас з дуже цікавою людиною, сімейною парою, яка займає не будь-яке місце у караванінгу та венлайфінгу в Україні. Тож все як завжди. Заправляємось, заводимось і вирушаємо на лиман. Тобто, як кажуть на рідній італійщині, andiamo avanti, тобто поїхали. Невеличка зупиночка на м'ясний магазинчик і їдемо далі. Так, я взяв челагач в зеленому маринаді та сирнички з родзинками. Оце смакота. Ну все, тепер їдемо. Ще одна невеличка зупиночка на супермаркет. Треба докупити декілька продуктів і їдемо далі. Пішли. Так, друзі, майже всі покупочки зробили. Подивіться, який в мене пакет. Ось бачите, ви мене впізнаєте по пакету АТБ. Ось. Ну і все, зараз залишилася ще одна зупиночка. Потрібно трохи дозаправитися і їдемо далі.
Дорога потихесеньку спливає, їду, настрій гарний, сьогодні похмуро і завтра буде похмуро, але тепло, зараз плюс 24 градуса, уявіть собі, і це при майже повністю закритому небі від хмар. Тож, їхати до Тилигульського лиману мені приблизно хвилин 40, я зупинюсь у селищі Кордон, ви його вже добре знаєте по моїм відео. Якщо ви не бачите, рекомендую вам подивитися два випуски «Навколосвітня подорож по Тилигульському лиману». Перша серія і друга серія. Так, на моєму каналі. Дивіться, і ви можете дізнатися про всі цікаві місця, які є на лимані. Ну, я їду, план такий. Доїхати, запаркуватися, розкластися, надути каяк, подивлюсь, що там буде по вітру, бо мені дуже хочеться піти під вітрилами. І, можливо, такий зроблю тренувальний, такий, знаєте, невеличкий <laughs> заплив. Ось, і буду чекати друзів, буде класна компанія, вечір. Ну, ось такий, знаєте, похмурий такий сірий вечір, дуже класно провести в компанії друзів. Тож, andiamo avanti. Так, друзі, все, я запаркувався. Можу побалувати себе пивом. Прохолодненьке. Ну, що вам хочу сказати. Хоч і погода похмура, але знаєте, як до мене, то <laughs> Ви можете насолоджуватися природою, засмагати, плавати, там, купатися, там, їздити там на великах чи щось таке. А от коли погода похмура, то ви не насолоджуєтесь природою, а природа в вас насолоджується вами. Чому? Тому що можна побути на самоті, почитати, пообмірковувати щось, відпочити, послухати музику. Ну, тобто, знаєте, розкрити ваш внутрішній світ, який ви є насправді. Ось, тим ми будемо займатися. Зараз хочу надути каяк, підготувати все для подорожі, можливо, щось там з'їм. Ну і подивлюсь, приїдуть друзі, і буде це знайомство, яке я вам обіцяв сьогодні або завтра. Тож, поки трохи відпочинка і зазирнання в себе. Ну ось, і спуск на воду. Тож, пішли, як то кажуть, моряки. Супер, йдемо, Бог ти мій. Люди, такий спокійний вечір, ви собі не уявляєте. Зараз повернуся, подивіться, яка тиша позаду мене. Супер.
Hello?
Добрий ранок. Добрий ранок. Час вже прокидатися. Так гарно поспав, так класно вже, так, і трохи так хвилі ночі. Так шуміли.
Коротше, будемо прокидатися, готувати сніданок, подивлюсь, що у нас там по вітру, і буду збиратися для виходу на каяці. Тож, прокидаємось, але я б ще трохи би поспав. Ну, піднімайтеся, графу, на вас чекають великі справи. Так, ну отже, ранкове прибирання вже виконані. Тож підемо подивимось, що там навкруги, бо чую якісь голоси. Пішли. Нічого собі. Нічого собі. Тут же нічого не було вночі. Подивіться.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Не-не, мне не надо снимать.
Ви що, не ложилися?
Я Серегу кормлю этим самым турецким завтраком.
Офігеть.
Йогуртом. Он сам ПВО работает, не мешай.
Так, бачу.
Шахеды сбивают.
Так, друзі, всі приготування вже зроблені, і я майже можу вирушати в подорож. Я вам казав, що хочу зробити подорож на каяці по Тилигулу, так званий Тилигульський трикутник. Це трикутник, у якого вершини це селище Кордон, наша улюблена коса Широка та Атаманська коса. Ось такий трикутник зараз я вам покажу, і ми будемо йти по застосунку Strava, в якому можна буде виміряти і відстань, і швидкість, і взагалі як воно проходить, тобто наш курс. Трохи детальніше.
Ось що я мав на увазі. Я стартую від селища Кордон, пойду в напрямку коси Широка, потім поверну до Атаманської коси і потім повернуся на Кордон. Ось цей трикутник. Приблизно це десь від 8 до 10 кілометрів або там 5-6 морських миль. Ми ж все ж таки йдемо в морський похід. Отже, тут приблизно Кордон та Широка це десь там з годину-півтори, тут трохи десь годину і тут десь годину. Ну, на 3-4 години похід. Тож зараз вирішу, як мені зробити. Одразу всі вершини підкорити чи розбити на складові частини. Так, щоб почати, я натискаю запис. Ось так. І бачите, можна обрати, от тут вже карти відчинилися. Я можу ось тут натиснути, де ходьба, і вибрати, бачите, тут безліч, безліч видів. І ось є, наприклад, ось наша позиція, це каякінг. Все. Отже, якщо я натисну почати, буду фіксувати це час, швидкість і дистанція, тобто відстань. І потім можна буде дивитися, бачите, ось так от збільшувати чи зменшувати карту і розуміти, куди ми йдемо. Все просто. І ще класно, що можна, наприклад, от ви дійшли першу ділянку, натиснули пауза, зачекати, і все зупиняється, і ви можете точно виміряти швидкість, відстань і як ви пересуваєтесь. Так, майже всі роботи проведені. Потрібно було трохи розібратися, як правильно встановити мачту, щоглу там, як закріпити вітрила. І ось бачите, все готово, все біле вітрило там лежить. Тож хочу пройти вдоль берега. Є вітер такий сприятливий. Тож зараз виходимо і випробуємо. Іноді такі пориви вітру бувають, що така швидкість, так, блін, суперова, взагалі клас. А іноді зупиняюсь і майже стоїмо на місці. А ось зараз подивіться, ух, водичка як, юху. Майже такий крін на лівий борт пішов. Клас, клас, клас. Оце здорово. Оце здорово. Супер. Я дуже задоволений. Ось так йдеш, дивіться.
Друзі, гарні новини. Ми майже дійшли до коси Широка, можете побачити. Там же на горизонті відніються автівки, люди відпочиваючі. Ну, мені так десь до берега, ну, я не знаю, там приблизно 100, може 150 метрів. Отже, пристану, подивлюся, скільки у нас вийшло часу, яка була швидкість і дистанція, яку ми здолали. Окунуся і підемо на Атаманську косу. Тож, берег вже поблизу, і, як то казали моряки чи будь-які люди, які дуже довго прямують у воді, земля! <laughs> Тож і я вже близько. Так, друзі, дивіться основні дані. Подивіться, наша швидкість залишається нульовою, тому що ми не рухаємось. Ми витратили 53 хвилини. Відстань 3 кілометри 360 метрів. Ось так. Давайте подивимось. Оце зараз ми знаходимось на косі Широка, бачите? Супер. Натискаю пригальмувати. Тик. Є. Середня швидкість вийшла 3,8 км на годину. Да, були такі, знаєте, були такі ділянки, де швидкість така, ну, добряча, десь там під 10 км на годину доходила. А потім взагалі так ледве, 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 ледве йдеш. Отже, невеличкий відпочинок. Зараз окунуся, поп'ю водички та вирушаю на Атаманську косу. Буду йти проти вітру, тож не під вітрилами, а під веслами. Ось так.
Ось наші дані. Значить, час 41, середня швидкість 3,8, подолана дистанція 6,35. Тобто з широкої коси до Атаманська вийшло десь 3 кілометри. Супер. Супер. І ось ми бачимо, де ми знаходимось. Ось такий, бачите, наш маршрут. Отут я стартував, і потім пішло сюди до широкої, і ось сюди. Ну і потрібно буде повернутися в начальну точку. Супер. Все. Відпочиваємо. Бути на косі і не окунутися, ну це взагалі не підходить. Подивіться, яка прозора вода, люди. Трохи відпочивши, вирушаємо додому. Наша фінальна така стадія, це ось цей відрізок, це від коси Атаманська до кордону. Ну тут же йти небагато, але я бачу, що вітерець, можливо, він мені буде сприятливий, можливо, ні. Подивимось. Тож, andiamo avanti. Так, ну пробуем поворачивать. Пока что я иду таким параллельным курсом. Да? Так, ну ось і все. Подорож закінчилася. Зараз подивимось, скільки ми там пройшли, яка відстань, яка швидкість. Коротше, все класно. А деякі люди ось так подорожують.
Ленивые. Ленивые. Сейчас покажу.
Ось це супер, дивіться. Шух і все. І йде без весел.
Не скажу.
Все, пішов. Нічого собі. Так, отже, ми дійшли до кордону. Відстань 6,47.
І приостановити. Дивіться, зараз отак робимо масштаб. Отак виглядає наш маршрут. Кордон, Широка, Атаманська і знову кордон. Так, зараз зробимо скріншот на всяк випадок. Є. Так. Ну і натискаємо завершити. Тик. Завершити. Каякінг. Вечір. Ну, пусть так і буде. Зберігти. Все. Так, дивіться, можна подивитися. Каякінг. Відстань 6,47. Середня швидкість 4,2, час 3 години 4 хвилини. Ось так ми помандрували на каяці. Хочу додати, що лише на широко я йшов під вітрилами, бо був сприятливий вітер, а так потім вже на веслах. Тож можна мандрувати.
Я не фотогеничен.
А, друзі, доброго ранку! Знову почався новий день і зараз час снідати. А у мене таке смачненьке. Сьогодні у нас сирники, як у дитинстві. Смачненькі.
Друзі, ось і закінчився наш випуск. Я класно відпочив, походив під вітрилами, зустрівся з друзями. Отже, враження суперові. Тож, якщо вам подобається мій канал, якщо подобається ось таке відео, будь ласка, підтримуйте, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Це все рухає канал далі і допомагає мені зрозуміти, що саме вам цікаво подивитися. А я всім бажаю успіху, натхнення, стійкості, тримаємось і до зустрічі в нових випусках. Чао!